Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, мої найдорожчі! Сьогодні наш сніданок буде таким самим теплим, сонячним та яскравим, як і моя піжама. Варені чи смажені, вони завжди однаково смачні і корисні для нашого організму. Нині приготуємо яйця-пашот. Нам потрібні яйця, бекон, хліб, а також оливкова олія, сіль та перець. Для зручності приготування пашоту ми використовуємо харчову плівку. Спершу ми змастимо її оливковою олією, а потім вибиватимемо туди яйця. Яйця-пашот – це традиційний французький сніданок. Їхня особливість у тому, що варяться вони без шкарлупи. Вибиваємо яйця на змащену оливковою олією харчову плівку. Зав'язуємо з плівки вузлик і робимо ось такий от мішечок. Опускаємо мішечки з яйцями у кип'ячу воду. Проте вода повинна не надто булькотіти, аби не пошкодити плівки. Яйця-пашот – це основа для приготування ще одного французького сніданку – яєць Бенедикт. Це бутерброд, зверху якого викладаємо яйця-пашот та поливаємо голландським соусом, до складу якого також, до речі, входять яйця. Такий сніданок ми з вами ще обов'язково приготуємо у наступних програмах. Підготуємо основу для пашоту – хрусткий та запашний хліб. М-м. Зверху покладемо бекон. Підрум'янюємо бекон до хрусткої скоринки. Зручно, просто і комфортно нам працювати способом з магазину «Іспроф». Викладаємо бекон на хліб. Викладаємо яйця-пашот на бекон з хлібом. Розгортаємо плівку і народжується наш пашот. Ніжний пашот та запашний бекон. Смачного!
Сніданок з Іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два.